Так, отже, Катерино, які новини, які, що казали, можливо, члени Ц В К і, власне, що там відбувається зараз?
Вітаю, Василю. Отож, вже майже як годину, як закінчилося голосування на позачергових парламентських виборів в Україні. Інформація, яку я можу дати зараз, стосується активності виборців. Про перші результати голосування буде відомо вже, сподіваємося, що близько дванадцятої години під час брифінгу. Ну, а загалом, за інформацією, яку надало Ц В К, а також міжнародні організації, вибори в Україні відбулися без явних порушень українського та закордонного законодавства. І це дає право сказати про ці вибори як ті, які відбулися. Щодо порушень, то вони, звичайно, були, це були дрібні порушення. І, як зазначила заступник голови Ц В К Жанна Усенко-Чорна, позитивної картини успішного голосування вони не вплинули і не змінили. Отож, щодо цих порушень, традиційно це порушення, які стосувалися передвиборчої агітації. Також був, були випадки, коли не допускали членів Ц В К до О В К. Також, наприклад, в Артемівську невідомі збройні угрупування намагалися зірвати голосування на деяких дільницях, однак силами українських збройних сил ситуацію було виправлено. Також в одному із східних містечок були випадки, коли псувалися бюлетні. Ну, ось щодо таких буремних регіонів, наприклад, Маріуполя, то там, за інформацією, яка була дана на шосту годину, все спокійно. А загалом про активність виборців можна говорити станом на четверту годину детальніше, а ось на восьму ми зараз можемо побачити на карті, що інформація лише оновлюється. І є інформація станом на восьму годину лише з трьох східних округів – це Харківська область, Донецька та Луганська. Бачимо, що у Донецьку проголосувало майже шістдесят п'ять відсотків виборців, це насправді дуже велике число. У Харкові майже сорок чотири відсотки виборців, ну і в Луганську сорок, майже двадцять п'ять, двадцять чотири і сорок два відсотки виборців. Є інформація вже із Закарпаття, це практично сорок три цілих сорок два десятих виборців. Якщо говорити про інші регіони, то можу апелювати інформацію, яка була відома лише станом на четверту годину. Найактивніше був Львів, там проголосувало майже п'ятдесят відсотків виборців. Ну і далі підтягувалися такі регіони, як Івано-Франківськ, Тернопіль. Тобто Захід, як завжди, був активним, пасивніше проголосував Південь. І, власне, ми бачимо на карті також, ну зараз непомітно, але знаємо, що в Криму, звичайно ж, виборчі дільниці не були відкриті, і там мешканці півострова не мали можливості проголосувати. Щодо східного регіону, то в Донецьку та в Луганську було відкрито лише половину із офіційно зареєстрованих виборчих дільниць зі зрозумілих причин. На територіях, які зараз контролюються бойовиками, а також російськими окупантами, дільниці просто не відкривалися. Отож, це останні новини із Ц В К. Ну, скажу, що будемо сподіватися на вже на більшу інформацію і цікавішу інформацію близько дванадцятої години. Тут відбудеться брифінг і, можливо, будуть уже відомі деякі результати із того, хто ж, власне, за кого, власне, українці сьогодні, сьогодні проголосували і хто із депутатів потрапить у парламент.